Добрий день, діти! Зіграти хочеться мені з тобою, друже, в так чи ні? Тобі питання я даю, готуй же відповідь свою. Відповідай, коли мастак, єдиним словом ні чи так. В дерев листочки навесні жовтіють? Звісно, ні. А взимку пурхають в гілках зозуля, соловей і шпак? Ні. Буває, що ростуть рясні на вербі груші запашні. Так чи ні? Ні. Лисиця, білка і їжак проводять зиму разом, так чи ні? Ні. Гарбуз чудовий має смак. Із нього варять кашу. Так чи ні? Так. Ну, а тепер скажи мені, буває влітку сніг чи ні? Ні. Ну, а із-під снігу гриб дивак на ніжці виростає? Ні. А ніжні квіти запашні цвітуть улітку, так чи ні? Так. Кавун чудовий має смак. Росте на грядці взимку, так чи ні? Ні. Радіють сонцю діти. Наступило чудове літо. Так. Тепер промовимо в кінці, що ми із вами молодці.